Я хотів би подякувати всім і керівникам, і всім, всім нашим громадянам України, громадянам Чернігівщини. Для мене було дуже важливо, щоб зберігались підприємства, люди, що працювали школи, дісадочки дійсно гострі питання. Те, що потрібно, терміново, і де я можу допомогти. Безумовно давайте їх проговорювати. Чернігівщині ви має бути, маєте бути впевнені. Ми підтримали всі громади, і є одностайно, і обласна рада, підтримала і план перемоги, підтримали звернення. Що Україна без України без українців про Україну, ми не говоримо. Проводячи також ряд заходів, ми зараз створюємо бізнес хаб, розуміючи те, що саме бізнес формує економіку нашої держави. 5.7.9 – хороша програма, буде продовжуватись. Я вас почув, якщо юридично там або. Бюрократична вона закінчилась 31 березня. Будьте впевнені, 5.7.9 буде працювати. Я дякую за те, що держава підтримувала і підтримує, продовжує підтримувати розбудову інфраструктури укриттів у школах. Дядячний їм за це і дякую вам за те, що ви піднімаєте це питання. Проблема ваша почута. Підніму питання з, з освітянами. І підніму питання з премєр міністром Ми даємо зараз. 30... Зараз у нас по субвенції, яка зайшла, 13... ми даємо три і додатково десять. Да. Тобто 13 автобусів да. зайде в ДАЗа. Чернігівщина величезна територія, північ також, а дороги, на жаль, ну вони фактично зруйновані. Прохаю, прохання підтримати Чернігівщину в плані ремонту доріг. Зараз гроші будуть, і ми будемо продовжувати також цю роботу по е, нарощуванню фінансового ресурсу. І це ми робимо вже протягом трьох років. Так що допоможіть, будь ласка, Яка Роксан... громада. Гончарівська гончарівська громада. Ми вам допоможемо. Дякуємо, дякуємо, пане президенте.